Півробітники СБУ в Кіровоградській області викрили протиправний механізм розкрадання державних коштів посадовцями державного гірничо добовного підприємства на Кіровоградщині. За матеріалами справи встановлено, що до злочинної оборудки були залучені як посадові особи державного підприємства, так і директори комерційних структур. Встановлено, що вони організували закупівлю піску неналежної якості та зазначно завищеними цінами. Чим завдавали шкоди державному бюджету України. Іни у великих розмірах. У 2024 році оперативники СБУ провели 13 обшуків, як за адресами фігурантів, так і на підприємствах, під час яких вилучили фінансову документацію, комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки, а також Чорнову бухгалтерію. Крім того, за результатами проведеної судово-економічної експертизи встановлено нанесення збитків державному бюджету України на суму понад 1 мільйон гривень. Наразі П'ятьом керівникам комерційних структур повідомлені підозри за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це розкрадання або привласнення державної коштів в особливо великих розмірах організованою групою осіб. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від 7 до 12 років. Слідство триває. Наразі готуються підозри представникам державного підприємства. Майже 5 тисяч випадків ГРВІ та понад 230 COVID-19 зареєстрували на Кіровоградщині протягом минулого тижня. При цьому, а підситуація в області залишається спокійною. Рівень захворюваності знаходиться нижче під порогою. Тримається на позначці 6,5%. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Натомість фахівці нагадують, що усі вірусні захворювання небезпечні своїми наслідками, особливо коронавірус. Від нього з початку року на Кіровоградщині померли вже три людини. Єдиним дієвим засобом профілактики залишається вакцинація. При цьому не варто забувати і про елементарні профілактичні заходи. Підприємства, заклади та установи незалежно від форм власності в період підсезону грипу та ГРВІ, повинні дотримуватися санітарно-гінічних вимог до регламентованого мікроклімату, проводити своєчасно режим провітрювання, вологе прибирання з використанням дезінфекційних засобів. А також забезпечити в першу чергу тимчасове відсторонення від роботи працівників у разі перших прояв, симптомів грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І сьогодні ми говоримо і про covid 19 звичайно, наявність засобів індивідуального захисту органів дихання із заміною своєчасної масок, забезпечення у наявності у загальнодоступних містах, на інформаційних стендах, табло інформації щодо профілактики грипу, наявність дезінфектантів і проведення специфічної і неспецифічної профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Проза про кохання та поезія про війну товстелезні романи на півтисячі сторінок і стислі оповідання з драматичною розв'язкою, дитячі книги розмальовки та професійні посібники для дорослих. Цього року фестиваль ярмарок книговир у Кропивницькому балує книжковими новинками. Письменниця Івана Голуб привезла з рівного у Кропивницький окопного діда. Оригінального персонажа вигадав її чоловік, військовослужбовець. Казка дуже швидко стала бестселером і полюбилася дітям. За сприяння третьої штурмової бригади випустили вже тисячу примірників, каже Іванна. Всі ми знаємо, що в нас є такі персонажі українських казок, персонажі української міфології, як, наприклад, лісовик чи домовик, а от у хлопців, придуманий Максимом Парфіненком, є окопний дід, який їм допомагає боротися з нечистю, який їх охороняє, який їм підказує і допомагає в критичних ситуаціях здолати нечисть. Книговир об'єднав близько 30 сучасних авторів з Івано-Франківська, Рівного, Ірпеня, Харкова, Одеси та Кропивницького. Долучилися також з десяток місцевих видавництв, книгарень та бібліотек. Вся література виключно українською мовою. Як зазначили організатори, книжковий фест має десятирічну історію. Цього року для нього обрали особливий концепт. Цей фестиваль має свою особливість і у нас гасло фестивалю Слово з передової, тому що ми запросили до участі у фестивалі саме письменників, які є сьогодні захисниками, які в Збройних силах України, в Національній гвардії захищають сьогодні нашу державу і нас, і нас з вами. Це більше 15. Письменників, які сьогодні приїхали прямо з передової, перш за все, ми робимо акцент саме на спілкуванні молоді з авторами з письменниками, і сьогодні вони мали змогу почути слово з передової. У літературних кулах Сергія Мартинюка знають за псевдонімом Світогор лелеко. Бойові ж побратими кличуть просто письменник. У перші дні повномасштабної війни ветеран допомагав трощити ворожу бронетехніку, коли російські колони маршем перли на Київщину. «24 лютого, 2022 року. Я взяв власну мисливську рушницю, шість набоїв на качку і приєднався до перших добровольців. Ірпіня ірпінь по праву є місто героїв. Тому що перший тиждень тримала оборону ірпіня тільки добровольці міста. Я щасливий, тому що ми тоді втримали кацапів. Я щасливий то, що ми їх не пустили далі. Я щасливий, що ми їх розбили біля Гостомельського мосту, що ми їх розбили на вулиці вокзальній в Бучі, там якраз з'єднувала сірпіні Буча. На фестивалі ветеран знайомить читачів зі своєю книгою Позивний письменник або «Як ірпінці русню відірпінили. За основу використав особисті нотатки зі щоденника, який вів після вторгнення. Прямо з окупів Сергій записував туди спогади про запеклі бої та ділився розповідями про своїх відважних товаришів по зброї. Наведу такий приклад, коли нам, нам сказали здати Ірпінь. Саме тоді володя Володя Коротя, або ми на нього називали повстанець. Встав, вступнув кулаком по столі і сказав, ірпінь ніхто не буде залишати. Ірпінь ми будемо оборонити, тому що це наше місто. На ярмарку для любителів літератури встановили демократичні цінники. Книга це маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Це хороше доповнення для домашньої бібліотеки та класний подарунок. На ярмарку книги можна придбати на будь-який смак та гаманець. А головне частина коштів з продажу книг піде на допомогу українській армії. Крім літератури, власниця книгарні Оксана пропонує відвідувачам придбати канцелярське приладдя та іграшки з військовими емблемами. Всю виручку спрямує на купівлю дронового детектора для спецпризначенців. на один детектор дронів зараз потрібно 16 тисяч. Ну, він виявляє і перехоплює сигнал з ворожого дрона і виводить його на екран. І по факту, хлопці бачать те, що бачить дрон, який летить. Ну, Якщо вони бачать в цій, умовно кажучи, на екрані себе, то треба тікати. До літературних цікавинок кропивничани небайдужі. Книги хутко розлітаються з прилавків. Дорослі купують книги і собі, і дітям. Мені вона сподобалася тим, що в ній дуже багато картинок і в ній багато читати. Тут якийсь дяденька із дівчинкою та котиком. Дівчинка грає на сопілці з котиком. Взагалі, поезія мені подобається. Якісь сумні такі мені подобаються більше. Ну мені цікаво читати інших авторів, письменників, щоб ну надихнутися якось і навчитись чомусь. Ну книжковий фест тривав два дні. Організатори обіцяють, що наступного року книговір буде ще масштабнішим, а книги будуть присвячені перемозі України над окупантами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТІТІВІ. Подія сталася сьогодні близько 14-ї години на претині вулиць Великої подія сталася сьогодні близько 14-ї години на перетині вулиць Великої перспективної та Шевченка у Кропивницькому. Водій автобуса МАЗ під час повороту ліворуч не дотримався безпечного інтервалу та скоїв зіткнення з автомобілем «Джип Ренегат, що рухався в зустрічному напрямку. На щастя, ніхто не нагадуємо, що залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливості вантажу, що перевозиться і стану транспортного засобу. Водії повинні дотримуватися. Безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Кіровоградський обласний центр з гідрометерології вітає вас. З 30 вересня по 2 жовтня а також 4 жовтня очікується хмарна та дощова погода. 30 вересня і 1 жовтня температура протягом доби становить 5-11 градусів. Вночі 2-4 жовтня. Температура 2-7 градусів тепла в день 2 жовтня 7-12 градусів, 3-4 жовтня. Денна температура підвищиться до 12-17 градусів. Дякую вам за увагу!